19 січня 2023 року. Заняття з ознайомлення дітей з природним довкіллям. Тема «Сонце і хмари». Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Дітки, як ви думаєте, про що це загадка? Так, правильно, це сонце. Діти, а кому потрібно сонце? Так, усьому живому. А що відноситься до живої природи? Подивіться, будь ласка. Так, рослини, тварини, комахи, птахи, плазуни, квіти, ягоди – це все жива природа. І цьому всьому треба сонце. Без нього вони не виживуть, так же само, як і ми, люди. Ми теж відносимося до живої природи. А зараз ми подивимося, що відноситься до неживої природи. Дітки, що це намальовано? Так, правильно, це гори. А це що? Так, правильно, це місяць. А це що? Так, правильно, це річка. А це що? Так, правильно, це зірочки. А це що? Так, правильно, це пустеля. Подивіться уважно, а це що? Так, правильно, це веселка. Дітки, а це що? Так, правильно, це хмарка. Дітки, а це що? Так, правильно, це сонце.
Що вміє сонце? Так, правильно, воно гріє і світить. А на що воно схоже? На кулю, апельсин і м'ячик. Скажіть, будь ласка, а чому не можна дивитися на сонце? Так, правильно, тому що можна зашкодити очам. Діти, чи було б життя на землі без сонця? Так, правильно, ні, тому що сонце дає нам світло і тепло. І зараз я вам розкажу, що таке сонце. Сонце – це величезна вогняна куля. Його розміри дуже великі. Воно неймовірно гаряче, освітлює і зігріває землю. Температура на його поверхні дуже висока. Воно перебуває дуже далеко від землі, але його проміння досягає землі і приносить тепло і світло. Воно набагато більше за землю, в порівнянні як кавун та зернятко пшениці. Наша земля повертається навколо сонця. Вона робить один оберт рівно за один рік, тому і виникли пори року. Ось, подивіться, весна, літо, осінь, зима. І ще земля крутиться навколо себе. <clears throat> Тому відбувається зміна частин доби. Якщо там, де світить сонце, там день. Там, де сонце не світить, там ніч. Сонце світить вдень, а місяць? Так, правильно, вночі. Сонце всходить вранці, а заходить Так, правильно, ввечері. Коли з'являються зорі на небі? Так, правильно, вночі. Взимку день короткий, а влітку? Так, правильно, довгий. Дітки, а що ще є на небі? Так, хмари. Якщо на небі хмар немає і світить сонце, то що говорять про погоду? Яка вона? Погода сонячна. А якщо небо вкрите хмарами і сонечка не видно, погода яка? Похмура. А зараз я розповім вам, які бувають хмари. З цих хмар іде влітку дощ, а взимку сніг. Вони збираються купками і мають куполоподібну форму і називаються купчастими. Ці хмари не затуляють ні сонце, ні місяць, ні зорі. Вони несуть собі кристалики льоду, на вигляд схожі на біле пір'я, і їх називають перісті. Ці хмари закривають небо суцільною сірою скатертиною, несуть затяжні дощі, мряку, а взимку сніг і називаються дощові чи сніжні. А зараз я вам назву деякі прикмети. Хмари пливуть низько, буде дощ. Хмари високо, буде гарна погода. Сонце заходить при червоному небі, буде вітер. Діти, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про сонце та хмари. Скажіть, будь ласка, яку користь приносить сонце? Так, сонце дає тепло і світло всьому живому. А згадайте, будь ласка, які бувають хмари?
Так, хмари бувають купчасті, перісті, дощові і снігові. Ви всі молодці, дуже добре відповідали, і я думаю, що узнали багато цікавого. До побачення, до нових зустрічей!